Дружина почала підозрювати чоловіка у зраді та й наняла детектива, щоб він дізнався все раз і назавжди. Ну і через тиждень приходить цей детектив і видає їй роздруківки його телефонних розмов. А там таке написано! Увечері дружина зла з порога і жбурляє чоловікові папірець. Він читає, журиться, блідне, а потім приречено каже: «Ну і що ми будемо робити тепер?» Вона, люто тицяючи у папірець: «Сьогодні ось це, ось це і увесь п'ятий абзац». Сьогодні переді мною чоловік у супермаркеті за продукти розрахувався карткою, а за бухло – готівкою. Ось вона сімейна чорна бухгалтерія. Приходить Рабінович до публічного будинку і замовляє мінет по-єврейськи. Господиня: а я сама не знаю, як це робиться, але маємо одну даму, яка вміє все. Підходить господиня борделя до найдосвідченішої повії. Запитує, мовляв, чи робить вона мінет по-єврейськи. Дівчина відповідає, що так, звичайно, вона все вміє. І ось настає момент істини. Повія допитує Рабіновича: чуєш, мені соромно було перед господаркою ганьбитись, але не знаю я, що таке мінет по-єврейськи. Підкажи, а? Навіть за півціни тобі зроблю. Рабінович: ну ось. О, Степане, а ви завжди такий романтичний. О, та ну що ви, Оксаночко? Це тільки тоді, коли мені ночувати ніде. В Одесі відкрився перший будинок розпусти, розповідає один із його перших клієнтів. Заходжу я до нього, а там дві двері. На одній написано «блондинки», а на іншій «брюнетки». Ну я до блондинок. Заходжу, а там дві двері. Кароокі і блакитноокі. Ну, я до блакитнооких. Трясся, заходжу, а там знову дві двері. Повненькі та худенькі. Ну, я до повненьких. От блін, заходжу, а там знову дві двері. Із збоченнями та без збочень. Хе-хе-хе. Ну, я у ті двері, де зі збоченнями. А там дві двері. Платні та безкоштовні. Хе-хе. Ну, я, звісно ж, до безкоштовних. Заходжу. Так, ну і що? І що, і що? І вийшов таки знову на Дерибасівську.